Готуючись до євро, львівські рятувальники відпрацьовують всі можливі надзвичайні ситуації. Вчора відбулась перша практична фаза командно-штабних навчань. Відповідно до легенди, на станції Клепарів внаслідок розмиву колії вантажний потяг зійшов з рейок. В результаті пошкодилась цистерна з аміаком, витекло близько 20 тонн небезпечної речовини. На місце оперативно прибули рятувальники, які евакуювали потерпілих, ліквідували причину та наслідки аварії. Головною метою навчання було перевірити, як співпрацюють різні служби цивільного захисту.
До заходів з ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з забрудненням хімічними речовинами території, було залучено понад 200 чоловік, 6 служб, включаючи залізницю, Головне територіальне управління МНС України, підрозділи міської адміністрації, служби медицини катастроф, медичної служби, також санітарно-епідемічної служби, Міністерства внутрішніх справ по охороні громадського порядку і інші служби. Завдякуючи злагодженим діям служб, ситуація була подолана дуже швидко, професіонально, без загиблих людей, без постраждалих. І вмілими діями ще раз продемонстрували, що наші рятувальники і служби цивільного захисту готові до спільних дій по ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути на залізничному транспорті, пов'язані з викидом небезпечних хімічних речовин в повітря.
Також до місця події прибувають аварійні.